Лише для розважальних цілей. Дане відео не питається нікого оскорбить. Частина авторських прав Roblox, Dead Rails та Deadly Rails. Приємного вам перегляду, вікова обмеження 7+. Версія від YouTube каналу Оксана Фесенко.
Ми сьогодні йдемо в магазин. І ми несли якусь штуку.
Вау, що це за штука? Так, може, коснешся, Оксан, може, коснешся її, а?
А чому я в Dead Rails?
О, здоров!
Здоров!
Куда ти пішов?
В Гансміт.
Куда ти поперся? У нас грошей то нема.
Хочете продовження колаборації?
Став
Став лайки.
На це відео та на відео з каналу UA13. І так що ж, на цьому відео ми завершуємо.